Добрий день ще раз. Знаєте, нас в нашій групі, звичайно, теж дуже бентежить питання, що ми маємо зробити, як ми маємо діяти. І з'являються думки навіть такі, що і різко сказати, і, між іншим, всі говорять різко, якщо ви спостерігаєте за нашими виступами, вони досить різкі і достатньо однозначні, інколи хочеться і в морду дати, ну, але не вирішить це проблеми. Історія вже нашої незалежної держави показує, що було кілька спроб якось інституціалізувати націю в різний спосіб. Ну, почнемо від руху і помаранчевої революції і так далі. І не виходило. І не виходило саме тому, про що говорив і Євген Олександрович зараз, що більшість людей хотіла побачити оту людину, яка от нам всім розкаже, що треба зробити, об'єднає, і тоді ми будемо жити найкраще в усьому світі. Але так не буває. Такі об'єднання, між іншим, достатньо небезпечні. Я тільки назву один приклад, ну, два, може, приклади, які нам дуже зрозумілі. Ми можемо згадати Гітлера, ми можемо згадати Сталіна. І не думаємо, що Сталіну не вдалося об'єднати. Ми всі, переважна більшість, слава Богу, тут молоді люди є, які вже навіть не знають, що таке Радянський Союз, а ми всі пройшли через це, і ми знаємо, як нас об'єднували. То чи треба такі об'єднання? Буквально коли позавчора у нас було засідання, і ми дискутували знову питання про те, ну от як же, ми розуміємо, що хартія пішла, це підсумок, ну, нашої річної роботи. Але покликання тепер ми її бачимо не в тому, щоб створити якусь структуру, а в тому, щоб люди, до яких звернуто це слово, створювали структури і об'єднувалися. Не згори, а горизонтально. І, власне кажучи, ідея обговорення цієї хартії, там, між іншим, є у планах і Одеса, і Харків, і Донецьк навіть, полягає в тому, щоб, інформуючи людей про те, що є такі групи в усій Україні, дати можливість їм об'єднуватись. Тому що, скажімо, проблеми донецьких шахтарів ви в Кам'янці не будете вирішувати.
А вони не будуть вирішувати проблеми ті, які є серйозними для цього регіону. Але якщо глобальна проблема об'єднання нації буде спільною, тоді будуть результати. Я, звичайно, не можу сказати, що цей шлях обов'язково буде найпродуктивнішим. Але в кожному разі, з нашого погляду, він є на сьогодні, можливо, навіть єдиним. Тому що нація, найстрашніше те, що вона роз'єднана. В цьому є і об'єктивні чинники. Не забуваємо, що наша країна довгий час була роздроблена між різними імперіями. І не думаємо, що це минає просто так. Це накладає свої ментальні наслідки, це накладає мовні проблеми, це накладає проблеми бачення майбутнього і спогади за прекрасним минулим. Згадайте, скільки про Франца Йосипа будуть вам розповідати старші люди на Західній Україні. А в нас попереду життя. У нас є ці молоді люди, які сьогодні формуються, які сьогодні бачать ці негаразди і вибирають собі свій шлях. Я хочу, оскільки мені доводиться за родом моєї діяльності останні, ну, 23-24 роки переважно спілкуватися з молодими людьми, і то щодень. Я розумію той шлях, який, ну, я розумію, як цей шлях, який шлях треба вибрати молодій людині. Почати з себе. Почати з того, що усвідомити свій всесвіт як найвищу самоцінність. Від того, що збереться 100 людей, які мають малу дозу самогідності, гідності своєї, вони не стануть сильнішими. Але одна людина, якщо вона відчує, що я вільна людина, в мене є своя гідність, і я буду діяти так, як я вважаю За потрібне. Оця людина може бути варта 100 людей і може й тисячі людей. І загалом весь досвід розвитку цивілізації показує, що ніколи більшість не йшла шляхом поступу. Це завжди всі ці ідеї виникали в колах менших. І потім вони починали або поширюватись, або навпаки згасали, тому що не вистачало того самого відчуття свободи. Не забуваємо й того, що Україна не є в якомусь виокремленому світі. І всі проблеми, які сьогодні є, і ми бачимо, починаючи від телебачення, я 100 разів публічно скрізь говорив, що це свідомий засіб дебілізації української нації. Я кажу української нації, але це засіб дебілізації всього світу. Ви не думайте, що в інших країнах там все ідеально. Ми можемо говорити, от кожен американець вільний, там, у нього відчуття свободи. Це справді в більшості є. Не забуваємо, що робиться при розстрілах шкіл і всього іншого. Це іде загальний процес. Людство деградує, тому що воно втратило моральні орієнтири, а переважно на перший план виходять орієнтири матеріальні або, ну, скажімо, темні інстинкти, які в кожному з нас так само є, вони певними людьми, очевидно, свідомо створюються сприятливі умови для цього, тому що таким народом легко маніпулювати і керувати. Таким народом легко, в такому народі легко построїти студентів якоїсь групи, курсу і строєм повести на вибори і, сказавши сфотографувати свій цей папірець, де він проголосував, і тоді тобі поставлять хорошу оцінку. Такому народі легше сказати, що коли складається іспит, у заліковці повинні лежати гроші. І це виконується. Але хто виконує? Та ми ж виконуємо. Наші діти виконують, наші знайомі виконують. І поки кожен з нас не зрозуміє, що от я повинен зробити так, щоб бодай моє оточення цього не робило. І так само, щоб воно робило. Доти всі політичні утворення, всі рухи, які, безперечно, потрібні, і чим більше буде і громадських організацій, але абсолютно позитивного результату не дадуть. А у нас в Україні це ще ускладнюється й тим, що Як я вже сказав, ну, власне, що там казати, це всі знають, що ми єдина нація, ми єдиний народ, але ми досить відмінний народ. Між іншим, в цьому наше багатство. Теж треба розуміти, що в цьому є наше багатство. Я думаю, що дуже важливо, чому оце горизонтальне розширення ідей, які закладені в хартію, чому воно дуже важливо? Тому що це може дати підстави для створення загальнонаціональних проєктів. Якщо будуть тільки проєкти, скажімо, подільського розливу, так би мовити, а там галичанського розливу, а там слобожанського, а там донецького, нічого доброго з цього не вийде. Поки оті проблеми, які болять в Донецьку, не буде ними перейняті організації отут у Кам'янці, це будуть тільки слова, що ми хочемо об'єднати націю, ми хочемо одної нації. Хоча, з іншого боку, я кажу, що треба бути реалістами і дивитися, що світ змінився. І саме поняття нації сьогодні не таке, яке було в 19 столітті і навіть у 20 столітті. Це треба на це дивитися дуже об'єктивно і розуміти, що ми будуємо і мусимо збудувати політичну націю, але об'єднану політичну. Як вона буде будуватися, залежить від кожного з нас. Я думаю, що те, що ми побачили зараз у Кам'янці-Подільському, є дуже надихаючим і дуже позитивним. Це ви є представники отого громадянського суспільства, яке таки формується в Україні. І давайте згадаємо, що при всіх жахіттях бандитської влади, одної, другої, третьої, то вона в нас вся, вибачте, була. На жаль, за всі 20 років, коли ми подивимось, ми жодної світу, ми не можемо сьогодні протиставити Януковича, Ющенку, Ющенка Кучмі там і все. На жаль, це було майже те все саме. І тому ми стоїмо перед такими колосальними викликами і непевністю. Ну, а що ж нам робити? І чи взагалі це можливо? Але з іншого боку, були ці керівники, яких ми обрали, між іншим. Не забуваємо, що при всіх фальсифікаціях, але ми їх обрали. Значить, ми не змогли фальсифікувати, я скажу грубо так. Давайте сфальсифікуємо, оберемо наших людей. Значить, ми не можемо цього зробити. Ну, не тільки тому, що це неможливо зробити, очевидно, фізично, а й тому, що наша гідність нам не дозволить цього робити. Але проте Чи можемо ми уявити подібне зібрання 25 років тому? Та не можемо уявити. Україна зробила колосальний крок вперед. І причому крок вперед значно більший навіть, ніж зробила Росія. Ну, я б маю на увазі ці колишні частини Радянського Союзу. Ну, я вже не кажу про білорусів там. І, можливо, навіть більше, ніж Грузія. Це тільки здається нам, що от там ніби все там теж дуже складно і дуже непросто. Тому давайте робити далі ці кроки. Кожен повинен шукати шлях, як це робити, і кожен повинен бути щасливим. Ну, по-перше, щасливим, тому що ми живемо, ми живі. Мені так, ну, в мене так склалося, що я два рази був там, можна сказати. Два рази мене вже ніби не було. Ну, але Господь милосливий, я залишився. І я прекрасно розумію, що це є велике щастя з усіма стражданнями, які тут є в нас, що ми тут живі, і ми можемо щось робити. Але дуже важливо, що це не просто мусить бути фізичне виживання, а це мусить бути свідомість того, що я вільний, я вільна людина. Коли я вільний, то мені чхати на те, хто що про мене скаже, як він до мене поставиться. Мені важливіше утвердити себе і своїм, можливо, прикладом, ну, іншим людям сказати, що так можна зробити. Я вам теж бажаю цього відчуття свободи, яке дозволяє робити так, як ти вважаєш за потрібне, помилятися часом, безперечно. Але все одно це єдиний спосіб нашої екзистенції, яку чомусь нам дала якась вища сила, і ми є на цій землі. Я вам бажаю всього цього. Дякую.